Привіт! Відео частина 2 про посадку гібіскусів. Отже, я привіз на дачу отаку ємність, де росла гібіскус рослина. Це багаторічний гібіскус, який що переносить зиму, коротше. От я розсадив горшки. Я думаю, у мене нема стільки горшків, а оказалось. Дивіться скільки. Трошки листя нахилили, бо потривожив листочки. Зараз їм треба адаптуватися. Треба перенести їх на затінене місце. Вообще можна саме краще під деревами. Вот. Щоб вони там гарно укоренилися, а потім вже можна на якесь конкретне місце. От в мене тут є очертана територія. Може тут отак от посажу. Може отам от. О, дивіться, як сонце грає. Свічки мого дерева екзотичного. Ну, в общем, переносимо під дерево. Хочу ще показати, які у мене виросли волошки. Це одночасно моя радість і моя тривога. Давно не був на дачі. Було цікаво, як там виростуть, не виростуть мої волошки. Дивіться, які махрові. Жара, звісно, їх побила. Я сюди не приїжджав, коли жара була. Бачите, а тут вони щось полягли. Щось їм тут недобре. О, крайній біля травички, біля там, де тінь. Їм було добре. Отже. О! Це ж треба, я навіть не замітив минулого разу. Цей сорняк. Лебеда, чи як це називається. Ну, виросли, але жара зробила своє діло. Ну і покажу ще моє достіження. Чорнобривці насіяв Тут теж молодняк росте. Так, дивіться, які з іншої сторони красавці. От там, де біля трави, там вони гарно і ростуть. Оце необроблений участок. Їм тут добре. Так, зараз покажу. О, скоро кабачок буде. Будемо жарти кабачки, дивіться, урожай зав'язується. Шикарно. Дивіться, і тут ще росте отака зелена трава. У когось я чув, що її можна їсти. Але я щось боюся вживати. Сонечки такі. А от такі жовті ще є. Вони переродилися чи що? Так, уже років 5 так на цьому місці росте завжди ехінацея. Кустики такі гарно розрослися. Така шапка у них. Це лікувальна рослина. Як я радий, що вони тут цвітуть і пахнуть. Але, звісно, треба збавитись від цього золотарника, щоб їм там було покраще жити. А тут, коротше, у мене будуть туєчки рости тут, тут і отут. Заправив ями. Так, а тут у мене планується тепличка. Там вже колись щось наподобі робив, але воно заросло. В общем, чистенько тут. Будемо щось робити. Виноградик на веранді зав'язується. Шикарний.
Тільки якщо б цей золотарник викосити, заважає рости. Так, гроздочки хороші. В кінці вересня вони вже доспіють. Вже перецвіла жовта ромашка. Вона дуже добре сіється, от уже перезріли. І тут багато насіння. Можу поділитися, якщо хтось хоче. Тільки якщо би оцей золотарник вивести, було би добре. Ну, коротше, ребятки, дивіться. Осталось тільки перенести ці рослини в тінь. Дивіться, який в мене геліопсис красивий. Прямо облака із геліопсиса. Красота. Тільки якщо б вивести оцей золотарник, не знаю, як його можна вивести. Рудбекія. Оці заячі ушки мені подобаються, такі класні. Так розрослися гарно. Років так уже 10 в мене тут росте. Заячі ушки. Клас. На ощупь клас. А тут в мене порядочок. <laughs> Так, і ще трохи слів про гібіскус. Тут я нарахував 25 штук. Коротше, 25 гібіскусів. Це так, для статистики. Ну все, гарних урожаїв. Пусть все растет и цветет.